Алілуя, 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 алілуя. Алілуя, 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 алілуя. Прийди, Святий Духу, наповни серця своїх вірних та запали в них вогонь своєї любові.
Твоє серце на твоїх устах, аби zgodnie głosem Jego świętym Ewangelii Ojca Świętego.
Алілуя, алілуя, алілуя,
Алілуя. Господь з вами. І з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Марка. Слава Тобі, Господи! Тими днями прийшов Ісус із Назарету, що в Галілеї, і був хрещений Йоанном у Йордані. І коли виходив з води, то побачив, як небо розкрилось, і Духа, що як голуб сходив на нього, і голос ізлинув з неба: Ти єси син мій любий, у тобі моє вподобання. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Слава Ісусу Христу! Зараз після Святої Служби Божої в нас після духовного підживлення буде підживлення фізичне, трішки повечеряємо, а потім буде такий час, щоб якось познайомитися, представитися, дізнатися, кого як звати. Якщо можна, то я відразу скажу, мене звати Сергій, ось щойно там кілька тижнів тому став дияконом. Ось ще буду продовжувати рік навчання. Ну і зараз, з вашого дозволу, буду перебувати разом з вами, якось будемо спільно молитися, спільно шукати цього досвіду, знання Господа Бога. І це слово, яке сьогодні чуємо в Євангелії, яке нам дає літургія, власне, говорить про початок діяльності Ісуса Христа. Знаємо, що в Ісуса також було дитинство, Він також ріс. З опису з Євангелії не дуже багато відомо про те, що відбувалося в такі дитячі, підліткові роки Ісуса.
Але знаємо, що свою діяльність він розпочав вже в такому більш старшому, в більш зрілому віці, в віці тридцяти років, тобто згідно з ізраїльських законів, єврейських законів, це було повноліття чоловіка. І тоді, власне, був початок е, служіння Ісуса, про який сьогодні також чуємо в Євангелії. І він, власне, цей початок був хрещенням, хрещенням в Йордані. І так само сьогодні для нас розпочинаються реколекції, які також є початком, початком, можливо, якогось духовного збагачення, можливо, початком переміни нашого життя, можливо, початком просто відпочинку від щоденностей, від щоденних турбот, від праці. І, власне, заохочую кожного з нас, також себе, щоб спробувати зосередитися на цих реколекціях, спробувати відкритися, дозволити, щоб Святий Дух промовив до нас, щоб зійшов на нас, у наші серця, спробувати відкрити їх, прислухатися, прислухатися до Слова Божого, до того, що нам буде говорити Святе Письмо, Біблія, керівники, аніматори. Спробувати знайти цей час, щоб залишитися на самоті з Господом Богом, щоб почути Його голос, те, що Він хоче сказати до нас. І, звичайно, реколекціями другого ступеню такі, така тематика, може, це таке поглиблення нашого пізнання в літургії, щоб більше дізнатися про літургію, на чому вона полягає, на чому вона базується, літургія, таїнства, власне, якби ввійти в цю глибину, спробувати, може так, не поверхнево, а більше заглибитися у всі ці речі. Ну і, звичайно, також отець Лаврентій буде служити сповіддю, то також при нагоді і при можливості, щоб ніхто не був у стані важкого гріха, також якось посповідатися, і щоб дійсно, власне, цей Дух Святий мав такий фундамент, на який він міг би зійти. Амінь.
Дякую.